Друзі, вітаю вас на уроці літературного читання. Налаштуємось на урок. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою. Я веселий, я спокійний, і якщо ваш настрій сумний, то, надіюсь, до кінця уроку він покращиться. Проведемо мовну розминку. Читаємо всі разом. Запросимо тишу. Тсс. Вітерець у лісі. Шш. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Тануть бурульки. Кап, кап, кап. Літають бджілки. Дзззз. Прочитаємо чистомовку. Жу, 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 я із дітками дружу. Чу, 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 я до них лечу. Шу, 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 в гості їх я запрошу. Щу, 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 медом всіх пригощу. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно чистомовку. Прочитали? Відгадайте загадочку. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Здогадалися, хто це? Так, це бджілка. Бджола – це символ працьовитості. Недарма про людей, які тяжко трудяться, говорять: працює як бджілка. А що ми знаємо про цю комашку?
У мене велика сім'я. Тут багато бджіл, їх 60 тисяч, бо в травні дуже багато роботи, ми повинні всі працювати. Але на зиму їх стає менше, лише 15 тисяч. І ці бджоли потрібні для того, щоб відновити сім'ї навесні. Моє життя дуже коротке, лише 40 днів. І половину з них я прибираю, годую, піклуюся про своїх братів і сестер, будую стільники і виганяю небажаних гостей свого будинку із вулика. І тоді тільки, коли я про все дізнаюся, я можу полетіти за медом і за пилком на квітах. Тоді я вже можу працювати. У вулику є трутні, їх лише 3-4%.
І потрібні вони лише для того, щоб осеменити нашу королеву і померти. А інші трутні, які ще залишились у вулику, вони живуть до осені. Потім осінню ми їх виганяємо з вулика, щоб вони не їли мед. А ось королева. Вона одна у вулику, сама найбільша. Вона більша за мене аж у 2 рази. І вона безупинно працює, відкладаючи до 3000 яєць. Вона настільки зайнята, що її нема часу поїсти, тому інші бджілки її годують. Ось таке життя у моєму вулику.
Сьогодні ми прочитаємо оповідання «Бджілка», яке написала Валентина Дуб. Ось розгляньте її портрет. Валентина Євгенівна народилася 28 вересня 1927 року у місті Харкові. Її дитинство було дуже тяжким, так як припало на воєнний час. Але дівчинка дуже хотіла навчатися і після закінчення школи вступила до Київського університету. Коли закінчила навчатися, пішла працювати журналістом в газету «Вечірній Київ», а потім радіожурналістом. Радіожурналіст – це людина, яка працює на радіо. Розгляньте малюнок і подумайте, про що буде йти мова в цьому оповіданні. Прочитаємо разом слова, які зустрічаються в тексті. Виручив, дзищить, обсушила, покликала, поставила, назбирала. І другий стовпчик. Врятував, здивувався, розповіла, постаралися. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова самостійно. Зараз я прочитаю вам оповідання «Бджілка», а ви уважно слухайте і дасте відповідь на запитання, який вчинок зробив Василько, хороший чи поганий? Бджілка. Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, дзищить, тону. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти, поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже: «Це меду тобі назбирала бджілка, що ти її врятував». Одна бджілка й стільки меду, здивувався Василько. А вона всім-всім бджілкам розповіла, от вони й постаралися. Добра звістка швидко по світу лине. То який же вчинок зробив Василько, хороший чи поганий?
Звичайно, хороший, він врятував бджілку. А чиї передбачення справдилися? Перед тим, як самостійно читати оповідання, проведемо гімнастику для очей. А тепер поставте відео на паузу і прочитайте самостійно два рази оповідання. Прочитали? Дайте відповідь мені на запитання, що трапилося із бджілкою? Так, бджілка впала в воду. Як Василько виручив з біди бджілку? Василько кинув їй листочка, щоб вона врятувалася. А що поставила мама на стіл? Мама поставила молоко, мед та хліб. Як бджілка віддячила Василькові? Бджілка принесла меду йому. А чому здивувався Василько? Він здивувався, тому що бджілка така маленька, а меду було так багато, так? А чи знаєте ви, що бджоли – це єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини? За своє життя бджола виробляє приблизно 1 грам меду. Уявіть, скільки потрібно бджіл, щоб виробити банку меду. У бджіл є мова, але замість слів вони використовують танок. Своїм таночком бджола може дуже точно передати, де знаходяться квіточки і куди треба летіти за медком. Бджілки з воску роблять спеціальні комірчини, вони називаються сотами. Комахи їх наповнюють медом. А в нас сьогодні соти не прості, а із завданнями. Ось соти розсипані, потрібно їх скласти і прочитати прислів'я. Ану, хто вже справився і прочитав прислів'я?
Читаємо разом. Бджола мала, а й та працює. Прочитали самостійно. Як ви можете пояснити це прислів'я? Так, що потрібно працювати всім, тому що навіть така маленька комашка, як бджола, також працює. Прочитаємо інше прислів'я. Бджола мала тілом та велика ділом. Поставте відео на паузу і прочитайте самостійно це прислів'я. Прочитали? А це прислів'я як можна пояснити? Так, що бджола маленька комашка, але робить велику і корисну справу. Дітки, а що нового ви дізналися на сьогоднішньому уроці? А що ви вже знали? Що найбільше вам сподобалось? Наш урок підходить до кінця, і я хочу, щоб ви обрали відповідний смайлик. Зелений, якщо вам усе вдалося, жовтий, якщо у вас були труднощі, і червоний, якщо у вас нічого не вийшло. А домашнє завдання вам буде вчитися виразно читати оповідання «Бджілка» на сторінках 89-90 та давати відповіді на запитання в кінці тексту. Подумайте, якби Василько не врятував бджілку, чи їв би він мед? А я вам дякую за увагу. На все добре!